Новинка, на яку багато хто чекав, модель двадцять п'ятого року, найнер, двадцять дев'яті колеса і велика двадцять перша рама. Також є з дев'ятнадцятою рамою. Погляньте, які гарні кольори. Матова рама, дуже стильна, гарна. Коштує до десяти тисяч гривень, але з касетною втулкою. Втулочка алюмінієва, хороший накат має, касета на вісім швидкостей. Позаду торнеївський перемикач, спереді теж. Провіл шатун алюмінієвий, магнієві педальки Неко. Вилучка амортизаційна, має блокатор ходу і регулятор навантажень. Рульова Неко, теж надійна. Шиманівські моноблоки, вісім швидкостей. Система три на вісім. Широка резина, два тридцять п'ять ширини. Покращений підсиділ, м'ягеньке сидіння і підніжка. Але ця модель нова, також не обійшлося без всяких мінусів. Одним з мінусів це є гальма. Але якщо купляти цей велосипед в нас, ми цю проблемку пофіксили, поставимо кращі колодочки і в подарунок ще дамо комплект крил. Тому вибирайте його в нас.